Привіт, мої дорогі любителі моторошних історій. Сьогодні я розповім вам вже другу історію від підписника. Ця розповідь здалася мені дуже цікавою. Отож, вмощуйтеся зручніше, вимикайте світло, вдягайте навушники. Ми починаємо. Я прошу вибачення, я не знав. Попри те, що не зашкодило мені особисто, я відчуваю, що комусь мої дії принесли велику біду. Щось тоді вирвалось на волю. Ось уже більше року я тримаю це в собі. Думаю, що вже пізно щось виправляти, але принаймні спробую розказати правду. Почну здалеку. На сході нашої країни села почали швидко вимирати. Усі бояться війни. Не так давно там були люди та навіть якісь перспективи, але зараз вони просто пустують. Туди навіть хліб уже нормально не возять. Розумію, звучить це сумно, але саме такий занепад допоміг мені створити власний бізнес. Я вкладаю гроші та скуповую вже нікому не потрібні ділянки, розбираю будинки на матеріали, шукаю якісь цінні речі, а потім перепродаю землю великим агрохолдингам. Звичайно, я не займаюсь фізичною працею самостійно, для цього наймаю робітників, а сам працюю з документами, оцінюю об'єкти та шукаю клієнтів на перепродаж. Якщо чесно, то виходять непогані гроші. Люди часто віддають батьківський дім за копійки. Часто доводиться мати справу з якимись молодими людьми, що давно живуть за кордоном, а цю ділянку отримали просто у спадок. В такому випадку все робиться дистанційно, так навіть простіше. Через мене пройшло багато об'єктів, хоча рідко трапляється хоч щось цікаве. Зазвичай в таких будинках залишається самий мотлох, стара поламана побутова техніка, нікому не потрібні затхлі килими та якісь особисті речі, що ніякої цінності для справи не мають.
Моя історія почалася ще з одного такого звичайного об'єкта. Власник вже давно живе в Канаді. Ніколи навіть не бачив той будинок вживу, але терміново потребує грошей, тому готовий продати ділянку за низькою ціною. Ми все оформили досить швидко. Десь через 3 місяці, коли у мене назбиралось кілька об'єктів з того регіону, я приїхав на огляд тієї хатинки та маленької ділянки коло неї. Якраз в той час я загорівся ідеєю встановлення сонячних панелей. Такі об'єкти, здається, для цього непогано підходять. Звичайно, подвір'я було недоглянуте, траві вже майже вдалося приховати вмощену невеликими плитами стежину. Сама хатина була вже дуже старою, примітивна форма, брудні полущені дерев'яні вікна та посірілі від часу стіни, над якими був уже давно порослий мохом дах з шиферу. В хатині було всього 4 кімнати, що заповнені облізлими меблями, та тільки одна була цікава. Одна, що стосується цієї історії. Виявилось, що одна з кімнат була заставлена всякими магічними речами. Скляна куля, якісь розмальовані дошки для гадання, дерев'яна чаша та ще купа подібного мотлоху. Однак серед цього дешевого непотребу вдалося знайти дивну картину та стародавню книгу. Я не знав, чи картина була цінною, але виглядала круто. Любителям всякої езотерики та таємничої фігні мала сподобатись. На картині був зображений високий чоловік у темному плащі. Його очі були налиті чимось густим і чорним, що продовжувало в'язко котитись по його щоках, а з-під довгого рукава видно кисть, що міцно тримає тростину, яка по собі лишає сліди з тією самою густою речовиною. Такий екстравагантний персонаж самотньо прогулювався поміж великих полиць з книгами та пошарпаними сувоями. Сама картина була темною, барви вже давно вкрав час. Стародавня книга була оповита тьмяною та пошарпаною обкладинкою чорного кольору, щось схоже на шкіру. На обкладинці неможливо було прочитати назву, хоча можна було побачити, де вона колись знаходилась. Це місце було значно світлішим. Книга була досить велика, хоча й не мала багато сторінок. Вже здалеку видно, що папір чи який матеріал тоді використовували, був дуже жовтим, брудним та розбухлим.
У мене ніколи не було складу для подібних речей, тому в моїй квартирі часто гостювали всякі цікавинки. Одного разу мені цілий місяць заважав спати великий старовинний настінний годинник. Навіщо я одразу привів його до робочого стану? Під ліжком у мене побувало кілька гвинтівок часів Другої світової, а дерев'яна сільська скриня кілька тижнів заважала мені нормально ходити власним коридором. Ці речі також потрапили до моєї квартири. Картина залишилась стояти в коридорі, я не хотів, щоб на неї попадало пряме сонячне світло, а книга вмостилась на моїй полиці одразу між 1984 Орвелла та давно позиченою Python для дітей. Справи йшли добре, ту ділянку мені вдалося вигідно перепродати, а від сонячних панелей чомусь відмовився. Довго не доходили руки звернутись з набутими артефактами до експертів, якось грошей з чистого перепродажу землі вистачало. Та однієї ночі мені наснився сон. У цьому сні я гуляв поміж полиць, що були щільно заставлені книгами. Темрява старанно з'їдала звуки моїх кроків, а повітря, окрім різкого запаху старих книг, було сповнене кислою гниллю. Як би там не було, а я відчував, що все йде за планом. Я й не міг пригадати цього місця, не знав кінцевої мети, та ноги методично несли мене крізь цей монолітний лабіринт. У кінці я знаходив невеликий простір за кафедрою, на якій стояла якась дуже древня книга. Здалеку було видно, що підставка заплямована якоюсь темною речовиною. Я йшов на запах. Лиш тоді це стало очевидним. Ясно, що сон закінчився одразу, як я взяв цю книгу до рук. Післясоння було неприємним. Навіть після пробудження в роті стояв кислий смак чогось горілого. Того дня виявилось, що мені вдалося прокинутись за хвилину до будильника. Пізніше я просто пішов у справах. Сон швидко розчинився в наборі повсякденних проблем. Згодом все повторилось. Вже тоді я розумів, що це якийсь знак, але вирішив проігнорувати його. Було лише чомусь страшно, боявся пожежі. Пізніше це почало повторюватись все частіше. Перше сон приходив раз на тиждень, потім це снилось день через два. І зрештою дійшло до регулярних пробуджень щоночі. 2 тижні постійних нічних прогулянок клятою бібліотекою спонукали мене до дій та висновків. Детальний аналіз не допомагав, я чомусь взагалі не розумів, в якому напрямку рухатись, не було зачіпок. Вже був готовий податись до психолога.
Та якось за обідом до мене дійшло. Відповідь була нечіткою, ледь бриніла в моїй голові. Довелось відкласти ложку, вимкнути нудний відос на Ютубі та трішки сконцентруватись. Тільки тоді я осягнув, що вся справа у книзі. Це вона мене вже місяцями кличе до себе. Мене охопило нав'язливе бажання заглянути в неї. Там могло бути щось важливе. Я поспіхом доїв свій борщ, а тоді кинувся до полиці. Я обережно взяв її з полиці, повільно поставив на підлогу і розгорнув. На першій сторінці якоюсь слов'янською мовою дуже каліграфічно було написано «Кніжиця о душе і міре». Я вмостився по-турецьки і почав читати. Спершу я дізнався, що книга розбита на дві частини – слово та начало. Зразу захотілося підійти до справи методично. Зрозуміло, що спершу потрібно прочитати теоретичну частину. Перші сторінки давались важко, хоча я й розумів певні слова, були знайомі корені, та сенс усього речення я відкривав лише після довгого аналізу. Доводилось користуватись словником з мережі. Я потратив майже 2 години на першу сторінку. Там йшлося про якусь вищу духовність, до якої можна перейти, використовуючи це вчення. Якщо вірити цій книзі, то всі люди від народження зіпсовані, але це можна виправити. Я міг віддати свій борг. Перше я ставився до інформації скептично, але коли зросла моя швидкість читання цією мовою, то й зросла моя віра в ці рядки. Мені здається, що тоді я розумів життя, розумів смерть, розумів світ. За перший підхід я просидів увесь вечір та майже цілу ніч. Лиш під ранок організм змусив мене зробити перерву. Після короткого та неспокійного сну я знову взявся за книгу. Минуло багато годин, я старанно споживав істину, що дійшла до мене завдяки руці невідомого мудрого ченця. Згодом я усвідомив, що вже нічого не їв більше доби. Якраз тоді я й завершив читати розділ «Слово». Довелося відірватись від книги. В коридорі я поглянув на себе у дзеркало. Сухими очима на мене витріщалась моя змарніла копія. Але це не було так вже й страшно, в студентські роки бувало значно гірше.
Я вирушив на двір. З собою у мене були 200 гривень та безцінні знання про будову душі. Дорога здавалась надзвичайно довгою. Марилось, що на кожному повороті мене хтось чекає, з кожної шпаринки за мною хтось стежить, а небо давило мене своєю чорною вечірньою блакиттю. Десь тільки на середині дороги я усвідомив, що я навіть не зможу бігти, якщо буде така потреба. Тоді мої долоні почали пітніти, до мене вернувся запах чогось кислого та в'язкого. Хоч я й не почувався повністю в безпеці, та довелось усе з'їсти в під'їзді, інакше книга просто відволікла мене. Десь тоді почав падати поважний похмурий дощ. Я повернувся до своєї квартири і одразу взявся за продовження книги. Тепер від мене вимагали дій. Тепер мені дали шанс повернути свій долг. Більшість часу мені просто доводилось повторювати за книгою, повторювати присвяту про служіння духовному світу. Знаєте, був лише один момент, коли я зупинився подумати – приношення власної крові в жертву. Цей момент був описаний дуже детально. Все б нічого, але ритуал потребував принести в жертву своєї крові власними зубами. Тобто треба було прокусити шкіру на правій руці. Я довго думав, а ще довше вгризався у свою правицю. Сотні спроб, літри пролитої слини, години безумства, що увінчались успіхом. Все моє лице було в крові, я заплямував килим, трішки потрапило навіть на саму книгу. Ні, я не розгриз вени чи щось таке, але збоку, думаю, виглядало страшно. Мені треба було трішки часу, щоб усвідомити скоєне, набрати сил на наступні вказівки. Але тоді хтось голосно постукав у мої двері. Я був спантеличений. Звичайно, не можна, щоб мене хтось так бачив, тому я вимкнув усе світло в оселі і заховався у ванній кімнаті. Скрутився клубочком у душовій кабінці і просто чекав. Стукали довго й наполегливо. Через якийсь час мене охопив сон. Вже й не пам'ятаю, коли непроханий гість пішов, але так я й спав, закривавлений, виснажений, спантеличений. Прокинувся десь зранку. Не одразу я зрозумів, що маю вертатись до книги, але й не одразу я розумів хоч щось. Довго я ще старався вернутися в попередній темп. Допомогла склянка холодної води з-під крану. Книга так і чекала мене у власній кімнаті. Я підняв її з підлоги та продовжив читати. Текст привітав мене з виходом на новий ментальний рівень і продовжив диктувати закляття та присяги. Далі уже не траплялось подібних завдань. Я просто продовжував повторювати за книгою.
Врешті вона скінчилась. Лиш тоді я відчув полегшення. Я вмився, пов'язав якийсь бинт на пошкоджену руку, сходив у магазин і трохи відпочив. Хоча й відчував полегшення та розумів, що обіцяний новий рівень свідомості так і не настав. Я був дуже розчарованим. Після цього я серйозно замислився про своє психічне здоров'я, старався жити звичайне життя, та спогади про миті мого шаленства вертались до мене днями. Спершу я вирішив продати книгу та картину, розірвати усі зв'язки з ними, бо вважав, що так мені буде легше забути про ті дні, тому створив оголошення про продаж книги. Коли я взявся фотографувати книгу, то з жахом для себе виявив, що полотно було порожнім. Ну а тепер я чекаю на ваші коментарі. Читаю кожен та відповідаю на кожен з них. Дякую, мої дорогі любителі моторошних історій.